Скажу тією мовою, яку тепер знає і чує увесь світ, з якою в серці народилася. Перекладіть на всі мови світу, а не люд сусідній, який на весь шляхетний люд схожий лише анатомічно, нехай почує слово праведне є і закарбує в своїй затуманеній свідомості, що людина в цей світ приходить вільною, та лиш має крила мрій, кохання та свободи. Летіла зозуля, та й стала кувати, ой, то ж не зозуля, то рідная мати, ой, то ж не зозуля, то рідная мати, якби ж вона знала, яка мені біда, вона передала горобчиком хліба, вона передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, голубкою солі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко в неволі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко в неволі. Летіла зозуля, та й стала кувати.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. Вони ті крила не з пуху та пір'я, а з правди, чесноти та довір'я. У когось вірності у коханні, у когось вічності поривання, у когось мудрості та турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, хоч крила має, хоч крила має.